Цього року йому виповнилося сімдесят п'ять, але Господь йому наділив всього сорок дев'ять років. Він дуже неординарна людина був. І проживши з ним двадцять п'ять років, я й досі не можу збагнути того, що його немає. А немає вже двадцять шість років.
Ділиться з нами зі спогадами про свого чоловіка, полтавця, живописця, графіка й філософа Леоніда Гусака, його дружина Алла. Каже, він ніколи не продавав своїх робіт, лише дарував.
Перед очами завжди стоїть той день, коли він покинув цей світ. Це здавалося, що, знаєте, як гострим ножем навпіл розрізали яблуко і розкидали частки по різним світам. Він відчував цей світ по-своєму, і не кожен розумів його. Інколи він недооцінював себе. Йому здавалося, та раді Бога, я просто намалював, ну тобі подобається, бери.
Леонід Гусак залишив невеликий художній спадок, але він особливий, каже директор Полтавського художнього музею імені Ярошенка Ольга Курчакова. Додає, а ще він був дуже скептичний як митець.
Він говорив про те, що мріяв би, щоб його роботи потрапили хоч в який-небудь музей. Але ми щасливі тим, що в збірці нашого музею є дванадцять робіт Леоніда Гусака. І ця виставка, вона збірна, бо тут є і роботи, які належать Алі Миколаївні, є дві роботи з приватної збірки Петренка. Він був дуже яскравим виразником свого часу. Тобто це от сімдесяті роки, коли формувалася така, знаєте, дуже вільна думка.
Роботи художника мають символічний характер та філософське фантастичне трактування дійсності, каже Ольга Курчакова. Виставка Леоніда Гусака триватиме до кінця листопада.